Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Одещині. У нас на включенні Сергій Братчук, речник обласної військової адміністрації Одеської області. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Пане Сергію, як пройшла минула доба на Одещині?
Цієї ночі, на щастя, у нас не було ні сигналів повітряної тривоги, не було обстрілів, тому що добу тому, ви дуже прекрасно знаєте, знову ворожі ракети атакували наш регіон, курортне містечко Затока, яке вже відоме не лише своїми такими цілющими якостями і місцем відпочинку, і тим, що ворог цілеспрямовано обстрілює саме цю туристичну інфраструктуру, цей заповідник курортного відпочинку, який був колись саме тут, на цій місцині, але сьогодні фактично дуже багато чого зруйновано, і ворог, який завдав удару радянськими ще ракетами Х-22 з стратегічної авіації Російської Федерації, знову знищив чергову базу відпочинку, де не було жодного українського солдата і не було, звичайно, жодної бойової техніки. 7 будівель бази відпочинку зруйновано, також зруйновано Повністю 15 дачних будинків, понад 30 пошкоджено. На щастя, не було у нас загиблих, лише 4 людини отримали поранення. Один громадянин зразу відмовився від перебування у лікарні, йому надали відповідну медичну допомогу. Ще двоє людей у лікарні, і вони зараз почувають себе добре. І четвертий громадянин теж отримав необхідну допомогу і після обстеження теж його відпустили додому. Ще раз кажу, що добре не було загиблих, але руйнація, всі бачили, вся Україна, весь світ, що відбулося після цього обстрілу. І ми розуміємо, що не дивлячись на сьогодні спокійну ніч, у нас можливо і ракетні обстріли, тому що загроза саме ракетних атак залишається дуже високою. І це як із моря, тому що в Чорному морі знаходиться мінімум 2 кораблі ракетоносії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Також розуміємо, що ворог зараз намагатиметься більше атакувати все-таки з неба, з стратегічної авіації. Ну, не забуваємо про територію тимчасово окупованого Криму, де є відповідні зенітно-ракетні комплекси, якими теж Одещину дуже часто обстрілювали. Отака ситуація в нас наразі на сьогодні. Триває контрдиверсійна робота, вона приносить свої результати. Відомо про те, що ми повідомляли вже кілька днів тому, і викриття мережі ФСБ, яка діяла на території безпосередньо Одеси та регіону. Говоримо про викриття тих людей, які намагаються проводити фото та відеозйомку об'єктів критичної та військової інфраструктури і ці матеріали надавати країні-агресору. Також говоримо про певних осіб, до їх причетність до диверсійно-розвідувальних груп, тому що під час обшуку у них знаходять далеко не просто агітаційну літературу чи матеріали, а також набої, боєприпаси. Тобто робота в цьому напрямку триває. Про те, що можемо говорити, говоримо сьогодні. Відповідно, по деяких фактах сьогодні проводяться слідчо-оперативні заходи, йде слідство, про це повідомимо трошки пізніше. Але робота, повірте, дуже ефективна.
Пане Сергію, нещодавно ми знаємо, що на Миколаївщині було прийнято рішення закрити область на вихідні дні і щоб зробити таке дуже потужне відпрацювання саме на предмет колаборантів, да, і виявлення їх. Чи не планують такі заходи провести у Одещині?
Якщо у цьому буде потреба, про це будуть говорити наші відповідні структури, то, звичайно, ми проінформуємо і суспільство про це, і ця інформація, звичайно, буде своєчасно надана. Сьогодні та робота, яка проводиться, я вже сказав, вона приносить дуже непогані результати. Це ж так, знаєте, щоб не наврочити. Нам допомагають, до речі, одесити, мешканці регіону у цьому напрямку дуже активно. Тому, ще раз кажу, якщо буде така необхідність, про це обов'язково повідомимо.
Нещодавно ми знаємо, що стався черговий випадок з подривом на міні відпочиваючих біля моря.
І ну, розуміємо, що це вже не перший випадок. Що робите у цьому плані? Чи не посилюєте якось патрулювання, може, на березі? Які заходи зараз?
Фотографують своїх дітей і більш такої, знаєте, цікавої локації, цікавої в лапках не знаходять, як фотографуватися, наприклад, біля табличок, де написано чітко і зрозуміло «заміновано». Не наражайте своїх дітей на небезпеку. Звичайно, ми можемо говорити про певні адміністративні важелі, які є прописані в нашому законодавстві, але моя особиста точка зору, що під час війни, можливо, отакі заходи впливу, не лише адміністративного, підкреслюю, треба запроваджувати у чинному законодавстві. Тут уже ініціатива має бути на боці народних депутатів, парламентарів з Верховної Ради. Бо це зберігає життя, це те, що сьогодні дуже необхідно. Не хотілося б, щоб такі трагічні випадки, про які я розповів, вони повторювалися.
Пане Сергію, нещодавно запрацювали зернові так звані коридори, і з портів Одеси пішли вантажі. На те, що ми спостерігаємо за цим процесом, вони працюють. Яка ситуація найактуальніша на цей час?
Ну, загалом, якщо в цифрах говорити, на цей час 24 судна вже працюють і пропрацювали на цьому маршруті. Маршрут безпечний. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо за визволення острова Зміїного. Це був дуже ключовий такий чинник у відкритті цього зернового проекту. Наразі зранку ще одне судно вийшло з українською агропромисловою продукцією до порту призначення. І також дуже важливий момент, що підкреслюю важливість і дієвість цього маршруту, те, що кораблі йдуть до нас, вони йдуть саме на завантаження. Сьогодні вже 4 кораблі мають зайти, два з них, вже, наскільки мені відомо, є в одному з портів, вони завантажуються українською пшеницею і після цієї процедури мають йти вже по визначеному маршруту. Тобто маршрут працює, проект працює. Дякуємо гарантам цього проекту, Організації Об'єднаних Націй, Туреччині. Ну і ще раз повторюся, з задоволенням Збройним силам України, які надали таку можливість працювати портам Великої Одеси. Нагадаю, всі три порти працюють: Одеса, Південний та Чорноморськ.
Шановні колеги, ваші питання, прошу.
Вікторія Наконечна, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, якщо є пораховано, яка сума збитків по області через ворожі удари з початку повномасштабного вторгнення?
Я зараз не готовий вам надати абсолютну цифру. Якщо така інформація необхідна, підготуємо і буквально протягом кількох годин таку інформацію надамо. У кожному випадку дійсно підбиваються підсумки наслідки оцих руйнувань. Вони з першого дня війни у нас з 24 лютого існують. Є перелік тих об'єктів, які повністю зруйновані, по кожному з них прийнято відповідне рішення. Так само, якщо ми згадаємо, наприклад, удар Такий значний по Сергіївці. Ви знаєте, взагалі після Харкова проводимо ці паралелі між Харковом та Сергіївкою. То щодо житлового будинку теж прийнято відповідне рішення, що з ним будуть робити далі. Так от, руйнування, звичайно, значні, тому що це об'єкти критичної інфраструктури, це об'єкти військові. І ще раз кажу, якщо треба така цифра, то обов'язково підготую і вам обов'язково її надам. Це багатомільйонні збитки, багато мільйонів.
І ще одне питання буде, як область планує розпочинати навчальний рік? Зокрема, чи можливе очне навчання у тих населених пунктах, які знаходяться в прибережній зоні?
Слушне запитання, тому що розуміємо, закінчуються ці канікули. Перш за все, навчальний рік розпочнеться відповідно до графіку, розпочнеться він 1 вересня у День знань. На Одещині у нас буде змішана форма навчання для дітей офлайн і онлайн, зрозуміло. Порядок денний визначається пунктом першим. Пункт перший, він говорить про те, що про безпеку учнів та тих, хто їх навчає безпосередньо. І саме з огляду на цей пункт і будуть відкриватися ті чи інші навчальні заклади. І ще раз кажу, це буде змішана форма, там, де є відповідні укриття, відповідно підготовлені, там, де є згода батьків, це дуже важливо. Цей навчальний процес ми розпочнемо очно. Такі приклади дійсно будуть. Більш детально говорити не буду, аби не вказувати на певні локації, це зрозуміло з яких причин. Але ще раз кажу, це буде змішана форма.
Дякую вам, Сергію. Наостанок хотіла би спитати вас щодо роботи критичної інфраструктури, зокрема у Затоці. Чи все є, все підключено і все працює, чи деякі проблеми все ж таки ще є?
Ні, у нас все працює, слава Богу. Якщо виникають нештатні ситуації, як, наприклад, це було з тими шквалами вітру, також з відповідні грози були, і місячна норма води випала. За цей весь період тут вперше такі дощі пішли, то декілька населених пунктів дійсно залишилися без постачання електроенергії. Фахівці все відновили. На сьогодні область, місто функціонують повністю, всі забезпечені і продуктами харчування, і працює, звичайно, критична інфраструктура. Розуміємо, що це воєнний час, але навіть під час воєнного стану ми робимо все можливе, аби область працювала на оборону, а оборона працювала на майбутню перемогу.
Ми дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час і долучилися до нас.
Дякую вам.
Шановні колеги, з нами був Сергій Братчук, речник обласної військової адміністрації Одещини. І нагадаю вам, що наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині, і у нас буде включення з Сергієм Гайдаєм, головою Луганської обласної військової адміністрації. Тож залишайтеся з нами.